Розуміючи важливість для міста такої інституції, як Львівська кераміко-скульптурна фабрика, історію власне кераміко-скульптурної фабрики, ми як місто оголосили і влаштували архітектурний конкурс на пошук кращих ідей розвитку даної території. В цьому конкурсі взяли участь львівські архітектори. Перемогла команда під керівництвом Ольги Криворучко Urban Ideas. Ми знаємо доробок цієї команди у важливих громадських просторах для міста. Це площа Митна, це площа Коліївщини, інші важливі громадські простори. І, власне, тут так само є акцент на громадських просторах. Якщо згрубша казати, то всі існуючі корпуси фабрики залишаються там, де вони є. Мистецькі функції тільки примножуються. Тобто ми хочемо суттєво збільшення, власне, самих площ майстерень, реконструкцію, ремонт, активізацію простору з точки зору культури і мистецтва. Але що важливо, тут мають бути не тільки простори, де люди творять, але так само, де художники можуть показати результати своєї творчості, де містяни, громадськість може прийти і відвідати галереї, музей, фактично тимчасові і постійні виставки. Це дуже важливо. Звісно, воно потребує своїх сервісів, треба влаштувати необхідні вбиральні, якусь інфраструктуру, яка стосується суто такого культурного відвідин, так, достойних цього об'єкту, але основа залишається та сама – існуючі будівлі і простори митців, простори творення скульптури і кераміки у місті Львові. Ми вивчали багато іноземного досвіду, як такі елементи стають фактично осердями та культурного життя міста, і такий підхід пропагуємо тут. На зустрічах, які відбувалися з художниками, озвучувалося, що такий конкурс відбувався, що, власне, є такі результати і здобутки. Ми хочемо, насправді, щоб процес втілення цих ідей, він передбачав максимальну комунікацію з самими творцями, з самими художниками, з самими скульпторами, бо кому, як не їм, зрозуміло, як безпосередньо облаштувати простір своєї творчості. Для цього потрібно насправді готовність всіх сторін. Земля є міською, на ній стоять будівлі, будівлі є у власності Національної спілки художників. Тому з формальної сторони, з юридичної, якби рух в напрямку, яке місто задає, з точки зору спілки художників, він так само є потрібен. І впевнений, що разом з самими творцями місто зможе реалізувати там ті перетворення, ті вдосконалення культурного життя цього об'єкту, які є на сьогоднішній день потрібні. Ми бачимо, що там жевріє цей вогонь, і насправді працюють скульптори, але лише в частині приміщень, частина є орендована під інші функції. То ми за те, щоб тут була виключно культурна мистецька функція.
Щодо будь-яких там чуток, чи про житло, чи про якісь комерційні об'єкти, це все з точки зору міста там є неможливо. Вся територія кераміко-скульптурної фабрики має бути використана під культуру і мистецтво.